Дев'ятниця за душі в чистилищі. Пам'ятай, що найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Я побачила ангела-хоронителя, який сказав мені йти за ним. Умить я опинилася в туманній місцевості, наповненій вогнем, а у ньому безліч страждаючих душ. Ці душі гаряче молилися, але безрезультатно. Тільки ми можемо їм допомогти. Полум'я, яке палило їх, мене не торкалося. Мій ангел-хоронитель не відступав від мене ні на хвилину. І я запитала цих душ, яка для них найбільша мука. І відповіли мені усі разом, що найбільша для них мука – це туга за Богом. Я бачила Божу Матір, яка відвідувала душі в чистилищі. Душі називають Марію зіркою моря. Вона приносить їм полегшення. Я хотіла довше порозмовляти з ними, але мій ангел-хоронитель дав мені знак, що треба виходити. Ми вийшли за двері цієї страждаючої в'язниці, і я почула внутрішній голос. Моє милосердя не хоче того, але справедливість вимагає. День перший. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів, щоб дати їм полегшу в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Душі в чистилищі терплять великі муки, але найболючішою для них є думка, що вони самі стали причиною цих страждань через свої численні гріхи.
О Ісусе, Спасителю мій, скільки разів я заслужила на пекло, тож якою була б нинішня мука моєї душі, коли б я заглянула у пекельні безодні, думаючи, що сама стала причиною свого вічного страждання. О мій Боже, дякую Тобі за Твою безмежну доброту і терпеливість до мене. Люблю Тебе понад усе і жалію з цілого серця, що образила Тебе своїми гріхами. Волію померти, аніж коли-небудь втратити Тебе. О Маріє, Мати Божа, допоможи страждаючим душам чистилища своїм могутнім заступництвом. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, котрі Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які вийшли з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхні терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе, заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.